Адвокат Роман Симутін на своєму YouTube-каналі роз'яснив нові норми законодавства, які узаконюють затримання військовозобов'язаних та доставку їх до військкомату. Існує три підстави для таких дій. Перша – вчинення адміністративного правопорушення. Поліцейський може затримати особу, якщо вона вчинила адміністративне правопорушення, ухилення від мобілізаційних заходів. Важливо, для затримання потрібні докази, наприклад, ухвала начальника Т Ц К про накладення штрафу за неявку на порядку денному. Недостатньо просто слів про порушення мобілізаційного законодавства. Друга – відмова від отримання повістки. Якщо ви відмовляєтеся отримати повістку від групи оповіщення, співробітники Т Ц К та поліції вас можуть затримати та доставити до військкомату. Після відмови від отримання повістки складається акт, який підписують члени групи оповіщення. Ця норма, на думку Симутіна, дає необмежені повноваження та узаконює незаконні затримання. Третя – невідповідність даних у військовому обліку. При перевірці документів, якщо виявлено невідповідність даних у вашому військовому квитку з інформацією в Єдиному державному реєстрі «Оберіг», вас можуть затримати. Представник Т Ц К запропонує вам пройти у військкомат для уточнення даних, медогляду чи постановки на облік.